Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог сильно любить вас, і Бог хоче проявлятися і рухатись в вашому житті. Амінь. Тому очікуй, як праведник, гарних новин від Господа. Бог хоче дивувати і Бог вміє дивувати. Чи будемо ми проходити якесь таке випробовування або тісний час? Да, ми будемо випробовувати, тому що сам Господь сказав, що будемо пити чашу, яку Він п'є. І це про страждання. І будемо занурюватись в хрещення, яким Він хрестився. Тому ми будемо проходити все те саме, що Ісус проходив. Нас будуть ненавидіти, нас будуть злословити, нас будуть гнати за Христа, на нас будуть плювати, нас будуть ображати, зневажати, не слухатись, нас будуть вбивати, саджати у в'язницю за Христа, нас будуть не розуміти, навіть наші близькі, наші рідні. Ми бачимо з вами, що Христа не розуміли його рідні і близькі. Його мама, коли він збирався і почав служіння, і брати, і сестри, вони думали, що він зійшов з розуму. Сам Христос говорить, що буде такий час, коли ви підете за мною, що ваші рідні, вони стануть як ворогами вашими. Настільки вони будуть захоплені сатаною, який буде виступати проти тих цінностей, які Бог вкладає в ваше серце, коли ви народилися згори і послідували за Христом, що Він говорить, що навіть будуть спробувати вбити вас, будуть гнати вас, виганяти вас. І про це нам говорить Христос. Він говорить, що домашні стануть ворогами. Нас багато хто не зрозуміє, тому що світ, він міркує іншими цінностями, він захвачений іншими цінностями, іншими стандартами життя. І світ, він не зрозуміє тебе як християнина. Тому бути треба готовому до того, що світ тебе не зрозуміє. Але ти тримайся Господа, і ти побачиш Божу підтримку, і ти побачиш від Бога щастя від того, що ти живеш небесними цінностями, і ти бачиш, як Господь тебе і в земному житті благословляє. Тому тримайся Бога, тримайся небесного, незважаючи на те, чи розуміють тебе інші люди, чи не розуміють. Саме головне, що ти розумієш Бога, а Бог розуміє тебе. Амінь.